Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. На острові Сахалін стався потужний вибух на тепловій електростанції, що призвело до масштабних відключень електроенергії. Майже половина острова залишилася темною. За первинною інформацією, російські джерела кваліфікують подію як диверсію, тоді як інші повідомляють про застосування української ракети «Фламінго» або її аналогічної модифікації, яка нібито пролетіла близько 3000 кілометрів і потрапила в ціль. Окрім ТЕЦ, згоріли також збірні казарми і склади. На аеродромі Українка зафіксовано пряме влучання. За попередніми даними, сотні загиблих і поранених серед російських військових і технічного персоналу. Вибух створив серйозну кризу на острові. Знеструмлені вибухові житлові квартали, зупинені заводи, блокований транспорт. Російське командування оголосило надзвичайний стан, звинуватило українських диверсантів і почало евакуацію персоналу баз та складів. Водночас супутникові фото показують сліди великого удару. Вирвана дахівка, палаючі ангари, дим, що піднявся на десятки метрів. На аеродромі Українка видно зруйновані ангари і пошкоджені літаки. Там містився резерв авіації, який мав бути перекинутий до оперативних зон РФ. Українські сили запозичили темп маневру і точність. Ракетна система з дальнім радіусом дії, розвіддані, замасковані маршрути підльоту і удару глибше. Генерація, серйозне порушення тилового забезпечення. Без електрики неможливо запускати системи ППО, керувати вузлами, підтримувати зв'язок аеродром і казарми. Пряма втрата особового складу і літальної техніки для України – це демонстрація здатності діяти за межами фронту у тилу противника і створювати ефект несподіванки і безпекового колапсу. Що ж, удар по Сахаліну – це показовий рух. Агресор втрачає контроль навіть над власною територією, як до нього вважалося тихою. Втрата електрики для такого об'єкта означає, що ресурси РФ, які повинні забезпечувати війну чи прикривати регіони, раптово стають вразливими. Україна ж отримує не просто тактичну перемогу, а стратегічну перевагу, можливість наносити удари на великій відстані, вражати критичну інфраструктуру, підривати віру ворога в недоторканність тилу. У числі втрат не лише особовий склад, але й моральний елемент, коли солдати і офіцери опиняються під ударом у місті, яке вважали безпечним. Розірвана логістика прискорюється. Росія змушена витрачати ресурси на охорону тилу, на ремонт, на перекидання підкріплень замість того, щоб атакувати. Українська стратегія відрізняється. Високоточні удари плюс тиск на тил дорівнює ослаблення противника. Цей хід утворює передумови для подальшого просування і зміни співвідношення сил на користь України. Після удару по Сахаліну російські силові структури одразу ж заблокували місцевий інформаційний простір. Було відключено мобільний інтернет, обмежено роботу ЗМІ та запроваджено спеціальні патрулі у ключових населених пунктах. Проте перші відео з місця подій просочилися в мережу. На кадрах видно, як величезні язики полум'я опалюються в приміщення електростанції, а в районі аеродрому Українка дим і зруйновані будівлі. Незалежні джерела підтверджують. Вибухова хвиля пошкодила щонайменше три стратегічні літаки, що перебувають в ангарах. Військова розвідка РФ зафіксувала щонайменше дві ракети, які пройшли по маловідомих маршрутах через Північний Льодовитий океан, а згодом головних радарних систем. Це змусило Кремль в екстреному порядку переглянути свою концепцію безпеки Далекого Сходу. Наказ про переміщення додаткових сил із Сибіру та Приморська був відданий уже наступного дня, але логістика у регіоні заблокована. Ані залізничне сполучення, ані повітряне не працює належним чином через паніку і технічні збої. Місцеві чиновники не можуть офіційно пояснити причину вибуху. Преса підконтрольна Міноборони РФ говорить про порушення техніки безпеки. Однак одночасний удар по ТЕЦ і аеродрому, а також спалах в казармах явно не вписується у випадкову версію. Високопоставлені офіцери, які вижили, вже доповіли в Москву, що ворог діє у нас вдома. Це психологічний ефект набагато сильніший за реальні втрати. Війна прийшла туди, де її не чекали. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.